Строк позовної давності у зовнішньоекономічних договорах три чи чотири роки. І чи відбулась зупинка строків раніше через карантин, а тепер через воєнний стан? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і саме цей випуск ранкової кави буде присвячений цим питанням. Не тільки цим, все, що навколо цього теж виникатиме. Дійсно, побутує така, існує усталена думка про те, що в зовнішньоекономічних договорах чотири роки. Або якщо Z, то це ти не знаєш не три, а чотири роки. Ні, це не так. І далеко не завжди у зеді працює чотири роки. Давайте подивимось. Сторонами, сторонам зет-договору слід обрати право, якому підпорядковувати свої відносини. Йдеться про те, що, укладаючи зет-контракт, сторони обирають у разі недосягнення якихось домовленостей, правом якої країни будуть керуватися. Варіанти вибору – це є право України, відповідно, якщо ми говоримо з вами за резидента України, і, з другого боку, право будь-якої іншої держави, резидентом якої, наприклад, є наш контрагент. Звідки це випливає? Із закону двадцять сім нуль дев'ять про міжнародне приватне право. Йдемо далі. Якщо сторони договору зареєстровані в державах, які є учасницями Конвенції ООН про позовну давність у міжнародній купівлі-продажу товарів сімдесят четвертого року, для України набрала чинності першого квітня дев'яносто четвертого року, то в питаннях позовної давності необхідно керуватись саме її положеннями. А отже, якщо одна із сторін є учасницею Конвенції ООН, то цього замало. Україна є учасницею е, Конвенції ООН, але важливо, щоб і ця інша держава теж була учасницею Конвенції ООН. Де можна це перевірити? Загугливши. Для застосування Конвенції ООН неважливо, право якої держави обрали сторони для регулювання договірних відносин. Це пише в самій конвенції. Тобто, якщо одна із сторін, точніше, якщо дві, обидві сторони контракту є учасницями Конвенції ООН, тоді яке б там право у договорі не обрали, будуть відносини регулюватися по Конвенції ООН. Ну, тобто, як ви розумієте, йдеться про чотири роки. Конвенція ООН не застосовується, якщо сторони договору в ясній формі виключили її застосування. Отже, дві сторони є учасницями Конвенції ООН, але вони передбачили в самому контракті, що виключають і не застосовують цю конвенцію.
Конвенція ООН не поширюється на відносини щодо виконання робіт і надання послуг. Про це зазначено в статті шостій цієї конвенції. Це означає, що коли у вас є зовнішній економічний контракт, предметом якого є роботи або послуги, ми забуваємо про чотири роки і буде строк той, який у нашому цивільному кодексі, тобто три роки загальний, а може бути спеціальний. Про це трошки далі ще скажу. Отже, загальний строк позовної давності три роки, і це випливає із статті двісті п'ятдесят сім. Запам'ятайте, будь ласка, стаття двісті п'ятдесят сім, бо до цієї цифри я буду повертатись. Такий строк позовної давності у контракті не може бути зменшений. Про це прямо сказано в Цивільному кодексі. Зате строк позовної давності може бути збільшений. І для того, щоб збільшити такий строк, сторони про це мають домовитись або шляхом укладення нового договору, який так і називатиметься, про збільшення позовної давності, а можливо, в самому договорі основному внести зміни або передбачити першочергово, що зазначити в цьому договорі, що сторони, керуючись положеннями статті двісті п'ятдесят дев'ять Цивільного кодексу України, домовились встановити строк позовної давності за вимогами щодо сплати товару у чотири, п'ять, десять років. Ну, при цьому не треба втрачати здоровий глузд. Також є спеціальний строк позовної давності у нашому Цивільному кодексі, він передбачений до е, певних видів договорів і певних, е, певних е, цивільно-правових відносин. Ось, тепер давайте повернемося все ж таки до зовнішньоекономічного контракту. Якщо все-таки поширюється на цей ЗЕД-контракт Конвенція ООН, а це як мінімум по договору постачаються товари, і це як мінімум сторони договору є учасницями Конвенції ООН. Ну і третє, в договорі не виключили сторони застосування конвенції. Вони про це не домовилися, що не будуть застосовувати конвенцію. Все по замовчуванню працює чотири роки. Конвенція ООН про позовну давність у міжнародній купівлі-продажу товарів від сімдесят четвертого року для України набрала чинності ще у дев'яносто четвертому році. І згідно із статтею восьмою Конвенції, загальний строк позовної давності встановлюється у чотири роки. Виходячи із змісту цієї конвенції, строк давності починається із. І зараз я перерахую. Взагалі, друзі, а для чого нам, бухгалтерам, оцей строк давності? Для чого строк позовної давності бухгалтеру?
Можливо, це юристам потрібно знати? Нема питань. Це питання більше до компетенції юридичної. Але так уже заведено, що коли ми з вами, як бухгалтери, не впиль... чи як аудитори, не впильнуємо наслідки, які випливають із юридичних моментів, то пізніше саме ми з вами, а не юристи, будемо пожинати податкові уже наслідки того, що не впильнували. Ну, наприклад, якщо мова йде про заборгованість дебіторську, по якій сплив термін давності, нам потрібно її списати і при цьому визнати витрати. Якщо підприємство високодохідник, це ще й матиме вплив на податкові різниці. А якщо ми раніше створювали резерв під цю заборгованість, то списати за рахунок раніше створеного резерву. Тобто є своя процедура, і тому точка спливу терміну давності, безумовно, дуже важлива для нас. Якщо ж мова йде про заборгованість як зобов'язання кредиторську заборгованість, сплив терміну позовної давності вимагатиме від нас списання цієї кредиторки із одночасним визнанням доходу, як цього вимагає стандарт одинадцятий зобов'язання. І тому дуже часто те, що я спостерігаю, по дебіторці важливо впильнувати дату спливу терміну давності для того, щоб витрати потрапили до свого звітного періоду. А коли йдеться про кредиторку, важливо знати про цю дату, ту точку, для того, щоб або відтягнути процес, при цьому перервавши термін позовної давності, або ж таки визнати дохід, особливо це на руку тим період, тим ситуаціям, тим підприємствам, у яких збитки, наприклад, так, щоб їх трошечки зменшити. Тому термін, строк позовної давності, а тим більше розуміння тонкощі три чи чотири роки, нема питань, це юридична сфера компетенції, але ми з вами, якщо в тому хоча б елементарних речах не будемо розбиратися, податкові наслідки будемо ми пожинати. Ну так отже, якщо ми говоримо про конвенцію, про чотири роки, тому що товари постачаються і тому що сторонами договору є е, учасниці конвенції ООН, то строк давності починається із дня виникнення порушення при порушенні умов контракту. Що це означає? Коли сторони домовились, ось, наприклад, ми отримали товар, імпортували і за нього маємо заплатити п'ятого січня. п'яте січня наступило, ми не заплатили, починаючи із шостого січня починає спливати термін позовної давності, тобто з дня виникнення порушення при порушенні умов контракту.
Дуже часто буває, а в нас нема в контракті, до якого числа заплатити. Це ми з вами йдемо по конвенції. То конвенція каже, з дня фактичної передачі товару або відмови покупця прийняти такий товар, дефект товару або інша невідповідність умовам товару. Тобто, якщо не домовились, коли оплата, ну, значить передали, от, будь ласка, з цього моменту і сплив. Моменту, коли обман був або міг бути розкритий. З дня, коли покупець сповіщає продавця про факт, що став причиною відмови від товару, але не пізніше строку закінчення дії гарантії. Коли продавець надав гарантію на товар, строк дії якої обмежений певним проміжком часу. Дня подання контрагенту заяви про дострокове припинення строку дії контракту, припинення строку дії контракту до настання строку його виконання при наявності підстави, передбаченої правом, застосовуваним до контракту, дня порушення таких строків за кожною із частин окремо, при порушенні контрагентом умов постачання або оплати товару частинами. Ось скільки є варіантів. Ще перебіг. Перебіг строку позовної давності припиняється у таких випадках, коли кредитор порушує проти боржника судовий розгляд або пред'являє вимогу в ході раніше розпочатого судового розгляду. Одна із сторін контракту порушує арбітражний розгляд, установлений угодою сторін або правом, застосованим до такого розгляду. При розгляді спору, відкритого у зв'язку із смертю або обмеженням права, або дієздатності боржника. При розгляді спору у зв'язку з банкрутством боржника або заявою про неплатоспроможність боржника у відношенні всього його майна. При розгляді спору у зв'язку з розпуском або ліквідацією корпорації, компанії, товариства. У цьому випадку строк позовної давності припиняється в момент заявлення кредитором вимог за умови дотримання норм права, що регламентують порядок розгляду таких спорів. Отже, це ми говорили про перебіг строку, коли припиняється по Конвенції ООН. Добре, ну а все ж таки ми розуміємо, що сплив строку позовної давності – це або три роки, або чотири. І, як тепер ви розумієте, у зет-контракті може бути чотири, а може бути і три. І за таким загальним класичним прикладом, якщо поставка відбулась товару, за нього не оплатили, дивимося в контракт, а коли мала бути оплата? Через тридцять днів після поставки. Ага, з тридцять першого дня будемо рахувати сплив. Це якщо три роки чи чотири. Якщо не передбачено цього строку, тоді дивимося, коли порухався цей товар. Так? Якщо ж ми говоримо про сплату, ми заплатили, а товар не поставили, так само дивимося в контракт. І в залежності від того, що у нас, ми керуємося нормами Цивільного кодексу чи конвенції, дивимося уже на деталі. Тому висновок такий. У ЗЕД-контрактах може бути як три роки, так і чотири. Треба дивитись у конкретній обставині. Чи зупиняються ЗЕД-строки через карантин? Наступне питання, яке хочу поставити. Давайте подивимося. Через карантин строки зупиняються. І в зв'язку з чим були внесені зміни до Цивільного кодексу, а саме доповнено перехідні положення пунктом дванадцятим, де сказано, що під час дії карантину, встановленого Кабміном з метою запобігання поширенню ковід, у строки, визначені статтями, пам'ятаєте, я казала, запам'ятайте, двісті п'ятдесят сьома – це загальний строк три роки, двісті п'ятдесят восьма – спеціальні строки, продовжуються на строк дії такого карантину. Ага, тобто строки продовжуються на строк дії такого карантину. Але де про це пише? У Цивільному кодексі. Але Цивільний кодекс – це три роки. То виходить, що так, продовжується, але тоді, коли діє три роки, коли ми керуємося не Конвенцією ООН, а Цивільним кодексом. Ну, не поспішаємо із висновками, трошки далі про це скажу. Єдине, що хочу нагадати, що початок карантину у нас дванадцяте березня двадцятого року. На момент запису цього відео кінець карантину по тридцять перше грудня двадцять другого року. Це означає, що якщо строк три роки добігав, давайте, тринадцятого березня двадцятого року, от три роки мало завершитись тринадцятого березня двадцятого року, то зачепили дванадцяте і тринадцяте березня, два дні. Це означає, що коли завершиться карантин, а це буде тридцять першого грудня двадцять другого, то перше січня і друге уже січня двадцять третього відбудеться сплив терміну давності. І тоді, в залежності від того, це дебіторка чи кредиторка, такими будуть наші дії. А, ну, добре, а все-таки чи зупиняються ЗЕД-строки через війну, через воєнний стан? З цього приводу теж є спеціальна норма і теж вона внесена до Цивільного кодексу. В ці ж прикінцеві положення, але уже пункт дев'ятнадцятий внесли таку, такий абзац, що у період дії в Україні воєнного надзвичайного стану строки, визначені статтями двісті п'ятдесят сім — двісті п'ятдесят дев'ять, До речі, а тут двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім, ну, загальний строк – це двісті п'ятдесят сьома стаття, а, продовжується на строк його дії. Отже, з двадцять четвертого лютого по двадцять перше листопада двадцять другого, на момент запису цього відео саме такий строк завершення воєнного стану, продовжується термін позовної давності. А зараз я наведу приклад, а тоді ми з вами підсумуємо, а якщо все-таки чотири роки, чи будемо ми керуватися продовженням строків, визначені у Цивільному кодексі. Давайте подивимося спочатку узагальним те, що я сказала про карантин і воєнний стан. Карантин з дванадцятого березня двадцятого по тридцять перше грудня двадцять другого. Воєнний стан з двадцять четвертого лютого двадцять другого по двадцять перше листопада двадцять другого. Якщо ми керуємося Цивільним кодексом, у нього внесені спочатку зміни пункт дванадцятий, це ще у довоєнний час, і тепер уже пункт дев'ятнадцятий, який зупиняє перебіг давності, який припадає на цей проміжок. От якщо ми з вами зараз говоримо про цей теперішній період часу, то беремо більший часовий лаг. Ну, подвійна норма не працює. Достатньо того, що карантин з дванадцятого березня двадцятого по тридцять перше грудня дванадцятого. Розумієте, воєнний стан, він в цей проміжок е, попадає, тобто двічі зупинки строків не відбувається. Тому достатньо взяти оцей часовий лаг з дванадцятого березня по тридцять перше грудня двадцять другого. І що ми з вами бачимо? Що з дванадцятого березня по тридцять перше грудня двадцять другого у нас відбулися, відбулось зупинення строків. І на прикладі я наведу зараз два простих приклади, на яких стане зрозуміло, як ця зупинка впливає на конкретний перебіг по конкретному договору. Ось дивіться, з нами мали розрахуватися першого березня двадцятого року. Розрахуватися мали першого березня двадцятого року. Відповідно, зупинка відбулась дванадцятого березня. З нами мали розрахуватись першого, не розрахувались, отже і будемо рахувати. друге березня, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте. Я нарахувала десять днів. десять днів сплило, і дванадцятого березня двадцятого року відбула, від, почався карантин і відбулася зупинка строків. Що це означає? Оцих десять днів – це те, що сплило з трьох загальних років.
десять днів сплило, а решту ще не добігло. І далі відбулася зупинка аж по тридцять перше грудня двадцять другого. Це означає, що з першого січня двадцять третього року у нас знову побіжить строк. одинадцяте число, дванадцяте, тринадцяте і так, скільки там, тисяча дев'яносто п'ять днів, ну, три роки. Це якщо три роки, якщо по цивільному кодексу. Чотири роки. В принципі, рахувати будемо так само. Але чи зупинка для Конвенції ООН має значення? Адже зупинка строків – це зміни, які внесені до Цивільного кодексу. Зараз про це скажу, але давайте ще наведу один приклад. Розрахуватися мали з нами п'ятнадцятого березня двадцятого року. п'ятнадцяте березня наступило, з нами не розрахувалися, отже, шістнадцятого березня мав початись перебіг строку давності. Але стоп, у нас зупинка з дванадцятого березня двадцятого. Це означає, що п'ятнадцятого, шістнадцятого березня двадцятого перебіг не почав перебіг... строк не почав перебігати. Строк позовної давності навіть не почав перебігати, спливати. Що це означає? Що ми дочекаємося, коли завершиться карантин, або воєнний стан, якщо він буде довший за карантин. І в даному прикладі з першого січня двадцять третього ми почнемо рахувати сплив терміну позовної давності, тобто три роки. Ось таким чином. З цього ми можемо зробити ще інший, третій висновок, що якщо сплив терміну позовної давності припадає на проміжок з дванадцятого березня двадцятого по більше з двох кінець карантину чи кінець воєнного стану, то спливати такий строк навіть не почне, поки не завершиться карантин, в даному випадку той, що більший з двох. Ну, окей, це якщо три роки, це якщо цивільний кодекс, все гарно. А що з конвенцією? Як тут? Перебіг зупинився чи ні? Що роз'яснили податківці з цього приводу? Що, виходячи із статті дев'ятої Конституції, Конвенція ООН про позовну давність міжнародній торгівлі – це частина національного законодавства України, і вона враховується при визначенні строків давності при розгляді спорів між суб'єктами зовнішньої економічної діяльності. І стаття двадцять перша Конвенції визначає, що якщо перебіг строку позовної давності не може бути припинений кредитором через незалежні від нього обставини, і яких він не може уникнути або подолати, то строк позовної давності не буде вважатись таким, що минув до закінчення Одного року від дня припинення відповідної дії відповідної обставини. Тобто йдеться про якусь дію відповідної обставини, яка викликає незалежні від контрагента обставини, що унеможливлюють здійснити розрахунок. Тобто конвенція надає можливість продовжити строк позовної давності, але в рамках конвенції це не відбувається автоматично у зв'язку з воєнним станом. За кожним контрактом потрібно буде окремо доводити форс-мажор і підстави, які будуть підставою для продовження строку. Тобто, на відміну, друзі, від Цивільного кодексу, від того, що ми розглядали три роки, чотири роки по конвенції автоматично зупинка не відбулась. Вона може бути, якщо сторони належним чином обґрунтують, що невиконання сталося через форс-мажор. Ось, тоді так, але не по замовчуванню. По цій темі у мене все. Я вам дякую, мирного неба, якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на живих е, тренінгах. Уже забула це слово, хотіла сказати вебінарах, так, вебінари онлайнівські, а я сподіваюся на швидку нашу з вами зустріч в зв'язку з перемогою на семінарах квартальних, на тренінгах. Я думаю, що і ви, так само, як і я, уже засумували за тими часами, коли ми могли очно бачитись. До зустрічі! Більше про бухоблік, податки та первинку у зовнішньоекономічній діяльності із воєнними особливостями на онлайн-курсі ЗЕД ВЕД дві тисячі двадцять два. Долучайтесь!